А як ви вважаєте, хто сьогодні першим нап'ється?
Може, і я нап'юся.
Непогано, а ще?
А ще я не знаю, може дружба напитися.
Дружба. То ви з дружбою разом будете?
Так, з дружбою разом.
Я думаю, Михайло.
Михайло, то дружба.
Так.
А що? З горя?
Та 100%. Та щастя, що в нього така дружка.
Вау!
Ну, я думаю, це навіть не обговориться, хтось з п'ятого столу.
Я думаю, отой чоловік.
То хто, як його звати?
Мар'ян.
Я думаю, що ніхто. Я думаю теж, що ніхто.
Мужчина, що ви перший раз питалися в нього.
Як його звати?
Назар.
Назар. <laughs> Ну, Назарку, дивися.
Я ставлю десь 80%, що перший.
Що він буде валявся нині, та?
Так. Ну, валятися не буде, Валятися не буде, але щось подібне.
Але ти, Назаре!
Це мій чоловік.
Але він з дитиною.
Та то його не зупиняє.
Я думаю, що ніхто.
Ну, мені здається, що це мій друг, з яким я сьогодні приїхав.
Як звати?
Руслан.
Руслан, що ж таке?
Ну, я так думаю, бо так і переважно стається.
До танцю чи після?
Ну, вечором, в кінці.
В кінці молодий.
Наречений.
Та, я думаю, та, тому що мужчина такий, ну, заряджений, але йому багато не треба.
Боже, Боже, бідний.
Думаю, староста.
Там такий пацанчик в татуїровках має поганяло симпатичний грузин.
То думаєш,
З борідкою там стоїть прямо.
На нас дивиться,
От я ставлю хату на нього.
Ставиш хату на нього.
Або наречений теж може бути таке теж.
Наречений?
Мгм.
Свого досвіду, напевне, можу сказати, все-таки батько нареченої.
Ваша думка?
Я думаю, будуть всі триматись до останнього.
Всі будуть триматись до останнього. Попитаємо у гостей, які були емоції, коли їх запросили на весілля.
Розчарування.
О, то я відчував, як то я навіть не знаю, як то сказати.
Ну, кажіть так, як є.
<laughs> Радість.
Пустота.
Щастя, спокій, знала, що так буде.
Нічого, другі будуть. <laughs> Закінчились одні, другі будуть.
Ну, радість велику. Бо внучка виходить заміж, звичайно, що радість. Мій внук.
Розчарування, напевно, якесь.
Сумно. <laughs> Дуже сумно.
Роздуми, що робити далі?
Плюс-мінус все би було добре, якби жінка про то не знала.
Ну, які емоції? Стрес, депресія.
Печалька, печалька.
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 Напевно, зажатість, бракує чогось.
Вас?
Сум.
Без емоцій.
Повне розчарування. <laughs> Якийсь дисбаланс, небажання жити.
Небажання жити? Як ви думаєте, скільки потрібно дарувати нареченим на весілля?
Скільки? 3000.
Ну, 200 до 500 гривень.
200-300 гривень.
200-300?
1000 гривень.
Небагато.
Ну, приблизно суму назви.
Ну, гривень, напевне, 200-300.
200 гривень можна і 100 гривень. Постійно є гроші, бо я їх стараюся Не транжирити так сильно.
$100.
Знаю, 5. Гривень 200.
Чесно кажи, бреши.
200 гривень?
Деколи можна нічого, деколи можна пару тисяч.
Ну, десь гривень 500, напевно.
Ну, 500.
500.
Десь 500 гривень.
Ти десь так от 20 гривень буває.
Скільки триватиме перша шлюбна ніч наших молодяток?
На долю секунди швидше або пізніше, ніж Усейн Болт.
За 8 хвилин.
Непогано, непогано. 8 хвилин то вже добре, знаєш? Бо типу було б швидше, то гірше.
Я теж так думаю.
2 хвилини.
Ну, то тоді так, якщо розібратися, 11 секунд.
40 хвилин.
40 хвилин. Нормально, непогано.
40 хвилин то добре.
20 секунд.
8, 6, можливо, а може 8,9, може 9.
Не знаю, треба подумати, десь секунд 12.
Десь 10 секунд, напевно.